Сьогодні християнський світ, так стало, що співпали свята і святкує День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. День перемоги над смертю, день перемоги над злом, день відкуплення. Той день, в який в людині з'явилась надія на вічне життя з Господом Ісусом Христом. Я б хотів би поділитись з вами деякими текстами священного Писання і деякими думками, які є в мене на серці. Давайте відкриємо послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. Та майже все за законом очищається кров'ю, і без проливання крови не буває прощення. В книзі Дії святих апостолів в десятому розділі є вірш, сорок третій вірш десятого розділу книги Діяння. Про нього всі пророки свідчать, що всякий, хто вірує в нього, одержить відпущення гріхів іменем Його. Євангелист Матвій в дев'ятому розділі записав такі цікаві слова. Дев'ятий розділ, шостий вірш. Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Я б хотів би сьогодні підняти таку важливу тему між нами всіма, яка називається «Важливість прощення». В Священному Писанні є одна така притча. Можливо, навіть не притча, Ісус Христос просто сказав, що Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який весілля робив для сина. Я знаю відомий текст, так? І написано, що коли він зробив весілля, все приготував, то запрошені на весілля не прийшли. Тоді він каже слугам своїм: підіть, збирайте всіх. Вони пішли, назбирали, привели, кажуть, що зібрали всіх, кого ти казав, але місце є. Тоді він каже, ще раз ідіть. І каже основному організаторові, начальнику над своїми слугами, каже, що піди, знайди всіх, кого тільки будеш бачити. І російський переклад говорить там таке слово «убіді прийти».
Англійський переклад, більш старіший, він каже compel them to come. Тобто в оригіналі, якщо перевести точно, то застав. Деякі українські переклади говорять застав прийти. Я розумію, що сучасніше більш вони вже не казали compel them to come, а convince. І в мене сьогодні питання є до всіх нас. Уявіть собі, кожному з нас дали поручення привести когось до церкви. Обов'язково сьогодні ввечері на служіння привести до церкви. Питання заключається в тому, який аргумент я б використав би, щоб переконати людину, щоб вона прийшла до церкви. Переконати. Які переконання в противагу її житті, я б сказав би, щоб ця людина прийшла до церкви, щоб сто процентів людина прийшла. Тому що слуги, які пішли, вони привели. Мабуть, дивлячись по ситуації, кожен з нас діяв би окремо. Якби прийшли б до бідного, то сказали б «ходи». Бо Ісус Христос є той, хто може зробити тебе багатим, витягнути з тебе бідності, вирішити твої фінансові питання. Якби прийшли до хворого, то сказали б Ісус той, який лікує хворобу. Приходь, ходи. Ісус може це зробити. І якщо будеш вірувати, Він зробить, ти будеш здоровим. Якби прийшли до голодного, сказали б Ісус той, який може тебе нагодувати. Він декількома рибами і хлібами годував велику кількість людей не один раз. Приходь. Якби прийшли до того, в кого якась є проблема в житті, якась залежність, говорили б, ходи, Ісус той, хто звільняє, хто може, хто допоможе тобі. Приходь, Він може, віруй, Він зробить. Ну, треба було якось переконати, правда? І, мабуть, не один з нас зустрів би зустрічне запитання. А хіба вас в домі молитви, між вашими членами церкви немає хворих, немає нужденних? Хіба на планеті Земля церква Господня не терпить голод? Хіба в Африці інший Ісус? Хіба в ваших сім'ях нема проблем з залежностями різними, з хворобами, духовними часом? Чому ти запевнюєш мене, у вас є, чому Ісус там не робить? Дорогі мої брати та сестри, я б хотів би звернути сьогодні одну увагу на такий момент. В церкві Господній може бути зцілення, може не бути. Може бути звільнення, може не бути. Може бути вирішення проблем, може не бути, бо не це основне. Не за те помирав Ісус Христос.
Справа в тому, що коли гріх зайшов в світ, то над людиною, яка згрішила, він мав повну владу. Смерть мала повну владу. І в людині не було можливості звільнитись. Ніякими своїми силами, багатствами, можливостями, зв'язками в людини не було можливості звільнитись. Людина була приречена на смерть. Ісус Христос, Він є той, який заплатив ціну за наш гріх. Він взяв на себе. І вже після Його воскресіння, після, після плати, яку Він заплатив, Він має повне право сказати, має владу сказати, прощаються тобі гріхи твої. І тому саме, коли він цю фразу сказав для хворого, для хворого, паралізованого, якого принесли, який лежав, то замість того, щоб сперше сказати, він бачив, що людині потрібне здоров'я. І замість того, щоб першими словами сказати, що я зціляю тебе, він каже, прощаються гріхи тобі твої. І це визвало бурю незадоволення в деяких людей, бурю емоцій. Навіть назвали його там богохульником. Тому що казали, один Бог має прощати, має право, має владу прощати гріхи. І як багато на протязі років люди, релігійні люди, вони хотіли мати владу, хотіли мати право прощати людські гріхи. Вони бачили, який великий бізнес, які великі гроші це їм принесе на протязі їхнього життя. І хто читав історію християнської католицької церкви, хто знає значення слова індульгенція, ви розумієте, про що я сьогодні. Коли приходив монах, ставив скриньку і казав, що гріхи ваших померлих родичів, друзів, близьких, членів ваших сімей, вони можуть бути відпущені, якщо ви сюди заплатите згідно їхніх гріхів. Вони ставали мільйонерами, вони ставали мільярдерами, обманюючи людей тим самим. Але Ісус Христос, Він каже, щоб ви знали, ви повинні, ви маєте це знати, що влада прощати гріхи належить Господу Ісусу Христу, і від вас не треба плати. Він при всіх людях не сказав цьому хворому, що заплати мені, або твій гріх стоїть таку-таку ціну. Ні, він про це не говорив. Він знав, що він не зможе заплатити. Але він казав, що сьогодні прощаються тобі гріхи твої. І пізніше апостол Петро, свідчачи, він каже, що всі пророки говорили про те, що в імені Господа Ісуса є прощення гріхів. Не просто так він йшов на хрест, не просто так він вигравав, він воював в цій війні, не просто так він на тяжкі страждання пішов. Це дуже тяжко було для нього, дуже тяжкими стражданнями він здобув перемогу. Але він пішов, він погодився на це. І якщо сьогодні читати Євангелиста Матвія, що Ісус сказав для розслабленого фразу «прощаються тобі гріхи твої» ще до свого воскресіння, то ми повинні розуміти, що в Бога немає часу.
В нього немає минулого, в нього немає теперішнього, в нього немає майбутнього, як такого, в нього все теперішнє. Він живе без часу, в Бога немає часу, над ним час немає влади. І тому, прийшовши виконувати свою місію, він заявляв, що є той, в імені якого є прощення гріхів. Дорогі мої брати та сестри, я б хотів би сьогодні звернутися до всіх нас. Давайте ми розсудимо в своєму житті, чи просив я коли-небудь в Ісуса Христа прощення? Чи визнавав я себе перед Богом грішним, тим, який потребує прощення? Бог не прощає того, хто не, хто не потребує, хто не визнає свого гріха. Чи визнав я коли-небудь ціну жертви Ісуса Христа, заплачену за мене? Чи я живу по принципу, я виріс в віруючій сім'ї, я нікого не вбив, я нічого не вкрав, я ніколи не вживав нічого забороненого, мені не потрібно прощення? По якому принципу сьогодні я живу? Чи була мною перед Господом визнана моя, моя ситуація? Чи визнавав я себе грішником, чи визнаю я себе грішником? Розумієте, людина може ходити до церкви, може участвувати в служінні, може робити багато чого доброго, подібно як Корнилій робив. Але саме основне в вірі в Господа Ісуса Христа – це прощення. Може бути таке, сьогодні вранці було згадано про те, що людина прийде до Господнього престолу і з великим багажем ніби добрих діл своїх. Господь скаже, ти не потребував прощення, ти не є прощений. Ти не визнав мою жертву, ти не прийняв своє прощення. Ти жив своїм життям, ти був занадто гордий, щоб визнати своє положення переді мною і попросити в мене прощення. Ти був занадто гордий, щоб визнати себе грішником, щоб визнати своє безсилля перед дияволом, перед гріхом. Ти був занадто гордий, щоб визнати мою силу. Ти надіявся на себе. Це є тяжке положення в житті людини, і, на жаль, воно часом трапляється, на жаль, часом таке буває. На жаль, буває так, що людину треба переконати в тому, що це є не біблійно, що це є гріх перед Богом, що це є та ситуація, яка приведе тебе до смерті. Тобі треба прощення. Людина каже, ні, хай він просить, хай в мене просять. Я не буду просити, хай в мене просять, я нічого поганого не зробив, я не міг по-іншому. Це саме правильно. І знаєте, самокритики немає в людини. Буває така ситуація. І тому дуже часто в священному писанні наголошується про те, що прощення – це є основне. Добре, коли є в церкві зцілення, це є. Добре, коли в церкві є служіння пожертви. Добре, коли церква участвує, приймає участь в ситуаціях, де треба допомога, де треба благодійність, це все є добре. Дуже чудово, що в нас ми сьогодні сидимо в служінні і ми насолоджуємось прекрасним служінням, що є таланти, є жертвені люди, які співають, є жертвені люди, які служать нам. Ми сьогодні сидимо і радуємося, що є жертвені люди, які подбали про те, що нам було де запаркуватись, прийти, провести час в служінні, послухати Слово Господнє. Це все є чудово. Але у вірі в Бога це основне, коли людина визнає жертву Ісуса Христа і визнає те, що мені треба прощення. Хай благословить сьогодні Господь кожного з нас. Я вас дуже прошу, подумайте над ситуацією своєму, над життям своїм. Чи визнавав я жертву Ісуса Христа як для мене потрібну? Чи визнавав я те, що в смерті Ісуса Христа була і моя вина мого життя, мого ходіння? Хай Господь благословить кожного з вас. Я всім вам бажаю гарно відсвяткувати. Я вам бажаю радості, втіхи в Воскресінні Господа Ісуса Христа. І найбільше бажаю, щоб в серці кожного з вас була радість від того, що Ісус Христос переміг, що Ісус Христос воскрес, і що смерть більше не має влади над Ним, і через Воскресіння Його смерть не має влади над людиною. Слава Йому навіки. Амінь.